Вітаю глядачів та підписників каналу. Під минулим відео було багато запитань, які мікроелементи я використовую по полуниці своїй. І от зараз я вам трохи про них розкажу, що я використовую, що я вношу. Ну, ось так. Зазвичай я завжди використовував по листу. Дуже давно вже купував, вже кілька років назад. Ось такий Брексіл Мульті і Плантафоли. Це 20-ка, є ще 10 54 10 фосфорний і також все. Фосфорний і оцей 20-ка. Користуюся по листу і Брексіл Мульті. В цьому році почав користуватися, от, взяв сульфат цинку, сульфат магнію, беру маленькими пачечками, вона там стоїть 5, 10, 15 гривень на відро води, скажімо так. В принципі, працює. Ось такі хелатини. От, бор. Також монокалій фосфат ношу по листу. Взяв ще ось такий хелатин. Зараз про це розкажу. Ось <laughs> перед самим відео передивлявся. І може хто пам'ятає, дивилися відео, у мене пішов дефіцит цинку. Я щойно передивлявся, я все думав, чому в мене пішов дефіцит цинку. Ніби і все додавалося, все давалося. В тих самих добривах є мікроелементи. І дійшов висновку до того, що раніше я от користувався цим Brexil Multi. Ну, частково завжди додавав його. Да, в обробках по листу я старався додати ось ці мікроелементи і плантафол. І так сталося, що у нас дуже йдуть, у нас вже місяць йдуть дощі, якщо не більше. Добрив не вношу взагалі ніяких, то що це, не знаю, земля волога, дуже перенасичення вологи. По листу обробляв і не додавав ось цих мікроелементів, і пішов дефіцит мене цинку. Тому був змушений купити ось такий цинк. Думаю, візьму я цинку, попробую. Я забув просто, що я не вносив цей Brexil Multi. А я собі думав, що він просто не працює. От. Сульфат магнію, хелатин бор. До речі, хелатин бору конкретно вносив його. Також бачили в мене на каналі відео, коли було нестача бору по Сан Андреас. Була покручена ягода. Оцей хелатин бору допоміг просто суперово. Тут склад, ось бачите, 100 грам бору, 100 грам на літр. Тут також є азот, pH восьмерка. Якщо чесно, додавав, вносив, pH не понижав, хоча, можливо, треба було. Але все одно він дав результат. От, також останні рази, коли був нестача цинку була, ось такий от хелатин, тільки ось тут писалося ягода. Хелатин ягода писалося, брав один пакетик, пробував на одній частині, пробував ось таким хелатином, іншу частину обробляв цинк, магній і бор, здається. Да, цинк, магній і бор в одну ємність змішував. Що там, що там був результат. Навіть оцей хелатин ягода був кращий результат, ніж коли конкретно вносив ось ці мікроелементи. Тобто, ще один нюанс. Хлороз цинку був, на вигляд він ще так само, як хлороз марганцю. А в цьому хелатині був присутній ще марганець. Так. <clears throat> Ну, в серпні-вересні місяці і по розсаді отакий монофосфат калію 10-15 грам на 10 літрів води добавляв також. І взяв спробувати ось такий хелатин. 1,2 літра. Майже то саме, що я брав, там єдине в тому пакетику, там не було одного з якихось елементів, я не пам'ятаю якого. Тут плюс якийсь один елемент, і тут pH сімерка, а там був pH 4,5. Ну, щоб понизити pH, взяв отакий. Дали хлопці мені в насінньому, просто подарували Ivory Plus, кажу, візьми, спробуй. І взяв отакий фосфат мочовини, дуже гарно розкисляє воду. Отут склад такий: азот 50, це грам на літр, фосфор 70, бор 4, желізо 12, цинк 8, мідь 4, магній 8, магній оксид, чим то марганець 8, мабуть, що магнію 5, кобальт 0,05%, молібден 0,1%. Тобто все, що потрібно для полуниці. Отакий він, це полуниця для ягідних культур, але це конкретно для полуниці. Хоча я вам скажу так, оцей брексіл, якщо його постійно додати, якщо його постійно використовувати валагровський, ну, в принципі, нормально, у мене не було ніяких ніколи хлорозів. Тут Що у нас тут? У нас тут 8,5 магнію. Далі бору лише 0,5%. Ну, маловато трошки. Айрон, желізо 4%. Ну, фокусуйся, не знаю. Желізо 4%, може хто бачить, так. Марганець 4%. Далі цинк 1,5%. І все. І pH у ньому 3, від 3 до 6,5 дає pH. Тобто дає кислу реакцію, в принципі, це добре. Так само ось ці добрива Плантафол. Це добрива конкретно для листового підживлення. Тут рівна формула 20-20-20. В принципі, ну, нормальний результат, гарно росте. От. Так, до цих всіх добрив, до цих всіх мікроелементів обов'язково додаю ось таке. Ну, цього разу взяв ось таке сяйво. Але, скоріш за все, потрібно, мабуть, що буде подивитися в інтернеті, взяти якусь літрову бутилку чи там яку прилипача. Оце, бачите, поверхнево активна речовина. Що робить цей прилипач? Колись брав на розлів просто, любий. Він знімає поверхневе натяжіння, тобто не робить капельки на листу, тобто водичка розтікається по всьому листку і затікає. Особливо, коли весною робите обробки від кліща, ось так як росте полуниця, наприклад, брунька, водичка затікає аж туди всередину вниз. Тобто і може дістати кліща, бо кліщ зимує ось тут в бруньці. Він є у всіх, просто в когось більше розвивається, в когось менше, але він є. І його потрібно придушити весною обов'язково. І обов'язково цей прилипач. І також ще ось ці мікроелементи, також вони, ви не думаєте, що вони впіталися у вас за годину, за дві і все, і воно вібралося листком. Ні. Фосфор, здається, не буду брехати. В розумних книжках читав від 4 годин до 4 днів через листок впітуються елементи, мікроелементи, макроелементи. Так? От, так що Так що обов'язково прилипач, щоб покрити всю поверхню листа, щоб був кращий ефект. В принципі, все. От такі елементи. Ось цей хелатин буду пробувати додати хелатин і трохи підкисляти воду, тому що там реакція, ну, pH дає 8. Вот. Ну, а так завжди от користувався плантафолом Brexel Multi. Колись купив по кілограму, мені їх, я не знаю, вже в років 5 чи 6, а може і більше. Ними користуюся. Від Валаго. От, але тут трошки маловато цинку, маловато бору. В принципі, ось такий бор коштує копійки. Я не пам'ятаю, чи 10, чи 15 гривень на відро води. Це, ну, і що саме цікаво, він працює. Буквально обробив, і наступна ягода, наступне цвітіння було вже нормально і гарно вирівняне. От. Ну так, в принципі. Зараз будете питатися, як вносити, скільки його мішати, скільки давати на відро води. Все дається по інструкції. Тобто, дивіться, наприклад, сульфат магнію тут, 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 тут. От дивіться, наприклад, огірки. Внесення добрив 7-10 грам на метр квадратний. Да, от, наприклад, чи там це кореневе живлення, оприскування робочим розчином. Да? Ось ця пачечка йде на відро води. Десь повинно, треба дивитися інструкції. А, ось так. Здійснення кореневого підживлення та оприскування готується робочий розчин 20 грам сульфату магнію, розчиняється в 10 літрах води. Все, от вам і норми. Наприклад, тут трошки інша. Ось тут одразу пише на пачці 10 грам на 10 літрів, 10 грам, ягода 3 грами на 10 літрів води. От, все тут пишеться. Ось ця, ну, пачечки зазвичай йдуть на 10 літрів води. Не плутайте з відром води. Да, відро може бути 8 літрів, відро може бути 12 літрів. Все розраховується на 10 літрів води. Так, ось тут, де це воно? От, 50 мл розчинити, фокусуйся, в 10 літрів води та оприскувати рослини кожні 7-10 днів до зниження симптомів нестачі мікроелементів. От воно ось так. Все, якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях, буду по можливості знімати відео. Зараз часу не дуже багато, але буду старатися знімати. Все, всім гарних врожаїв.